В останні часи поодинокі випадки, коли у водіїв виявляють підроблені посвідчення водія, почали бути масовими. Нещодавно кілька таких випадків стались в сервісних центрах МВС. Одещина. Водій звернувся до сервісного центру МВС, щоб обміняти своє посвідчення, бо воно не відображалося в застосунку «Дія». Звісно, адміністратор запідозрили ознаки підробки. Під час перевірки за єдиним державним реєстром МВС вони з'ясували, що посвідчення водія видавалося іншій особі. Під'їхали поліцейські та запротоколювали правопорушення. І, звісно, водій вдавав, що нічого він не підробляв і не купував. Отакої. Інша ситуація у Португалії. В громадянина України правоохоронці вилучили посвідчення через порушення правил дорожнього руху. В місце видачі посвідчення до сервісного центру МВС Хмельницької області було надіслано відповідний запит. Під час перевірки з'ясували, що документи з такої серії та номеру належать іншій особі. Тобто шахраї, які продавали ці посвідчення, мають доступ до баз даних і роблять фальшивку на вже діюче посвідчення водія. Отакої. А особливо мені цікавлять ті громадяни, <laughs> що після отримання фейкового посвідчення водія вони, звісно, не відображаються в застосунку «Дія» і йдуть, уточнюють це в сервісних центрах МВС. І, звісно, після уточнення стає зрозумілим, що посвідчення куповане, а не отримане законним шляхом. От на Житомирщині поліцейські теж зафіксували випадки, коли кермувальники їздили із посвідченням підробленим, несправжнім. А ці водії навіть зізнаються самі, що користувались послугами шахраїв та придбали даний документ за гроші. Які молодці, чесні. А особи, які хочуть незаконним шляхом отримати водійське посвідчення та потрапити на гачок, караються штрафами до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі до строк до 2 років. Отакої.